Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про професійні та домашні бігові доріжки. І скажу так одразу, що різниця між домашньою біговою доріжкою та професійною біговою доріжкою – це не тільки ціна та її розмір, а ще й серце бігової доріжки і її двигун. Домашні бігові доріжки, вони компактніші, тихіші, зазвичай у них невелике бігове полотно та простіші двигуни стоять з маркировкою D C. Це мотори постійного струму. І ось такі бігові доріжки можна використовувати обмежений проміжок часу кожного дня, наприклад, до трьох годин на день. Якщо ви будете на них ходити і берете їх для ходьби, то варто враховувати ще ваші параметри і потужність двигуна. А, окрім того, що це мотори постійного струму, вони не такі потужні, як мотори змінного струму. І для них варто враховувати, що час експлуатації при ходьбі має бути щонайбільше одну годину ви можете на ній ходити, і потім обов'язково потрібно робити паузу. Чому? Тому що такі мотори постійного струму, їм потрібно давати відпочинок. Цей відпочинок не дуже великий, там плюс-мінус десять-п'ятнадцять хвилин буде достатньо, але це обов'язково. Чому? Тому що вилітають, вилітають ці мотори, і це проблема будь-якої домашньої бігової доріжки, якщо ви її купуєте для ходьби. А важливо враховувати потужність того мотору і все інше. Тобто те, що я рекомендую дивитися на доріжки від двох кінських сил, це при ходьбі. Там, якщо ви бачили це відео, ось воно там. Я ще залишу лінк, хто не бачив, подивіться це відео. Я рекомендую від двох кінських сил, але це для користувачів, вага яких від умовно до там вісімдесяти-дев'яноста максимум кілограм. І тут потрібно обов'язково залишати запас. Якщо ви купуєте бігову доріжку для бігу чи ходьби для тренувань вдома, то обов'язково має бути залишатися запас по навантаженню двадцять кілограмів. Тобто ваша вага має не перевищувати умовно шістдесят-сімдесят кілограмів. І, і тоді доріжки з потужністю дві кінські сили, там плюс-мінус, так? Мінус не потрібно, краще в плюс, то вони підійдуть для вас, вони будуть працювати, але потрібно буде зменшити час е, самого тренування. Тобто, якщо о, у вас е, запас двадцять кілограмів, то ви ходите на домашній біговій доріжці сорок п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин вимикаєте, вона має постояти, двигун має трішки охолонути.
Потім а, знову сорок п'ять хвилин, постояла, п'ятнадцять хвилин відпочинку. Це дуже важливо, і з цим ми зіштовхнулися нещодавно. В принципі, порекомендували для домашнього користування дуже потужну, класну бігову доріжку Vigor один, ікс пі ел одинадцять два нуль. Посилання також на неї залишу в описі. Ми відправили, замовляла у нас дівчина з мамою, ну, тобто вони на, на двох собі брали бігові доріжки, бігову доріжку для дом-, для домашнього використання. І е, було поставлено нам питання, а скільки її можна використовувати? Ну, е, ми, звісно, відповіли, що саме ця модель здатна працювати до чотирьох годин на добу, і, в принципі, для ходьби буде її з головою, вона потужна, вона міцна, вона, ну, класна доріжка і з амортизацією все окей. Але е, вони, е, ну, так добросовісно помі-, поділили між собою цей час тренування і взяли, одна пройшла дві години, і потім одразу стала інша, не вимикаючи її практично. І пішов димок. Там десь на третій, на третій з половиною годині роботи доріжки пішов димок з мотору. Тобто, щоб цього уникнути, дуже важливо, щоб доріжка відпочивала. Це стосується абсолютно, наголошую на тому, що це стосується абсолютно будь-якої домашньої моделі. Це не, ми не кажемо, що там Vigor або яка, якийсь там FitLogic, або Generation Fitness, або там Reebok, Adidas, тобто яку не візьміть, там Nordic Track, будь-яку домашні бігові доріжки з мотором D C мають відпочивати. Якщо ви хочете, щоб вони б-, працювали довше, тобто і, е, цей, ви маєте давати їм, е, паузу в роботі. Тобто так, можливо, там незручно, що ти ходиш сорок п'ять хвилин, потрібно, потрібно злізти з тої доріжки, потім а, знову її вмикати, потім цей, ну, якісь паузи, так, в тренуванні. Ось якщо ви хочете без пере-, без перестану ходити, там, умовно, постійно, там, кожного дня, там, проходити, умовно, по, по дві-три години. Або там ввечері, да, там стали і пішли, там, див-, дивитись серіальчик, і, е, там, або якісь, якусь програму, і, е, ходити на ній. То вам потрібна бігова доріжка з мотором A C. Це о-, іншого немає рішення просто. А ей сі-шки, вони в основному в професійних моделях. Вони так, вони більш габаритніші, вони, в принципі, більш потужніші. Ось у них більше полотна, у них рамні конструкції не складаються в професійних. І ось це ті доріжки, які можна використовувати, е, буквально там цілодобово. Стали і пішли. А, так, або там ви спригнули з цієї доріжки, стала одразу інша людина і тренується. Це класно, але це здорожчує. Якщо у вас дозволяє площа приміщення і бюджет, то якщо ви хочете і бігати, і ходити, то тоді, ну, краще розглядати е, вже так всерйоз і надовго. Це е, так всерйоз і надовго, це саме професійні бігові доріжки. Дуже багато питань. І ось сьогодні навіть нам телефонував клієнт і каже, що в мене буде невеличка студія, ось я хочу там купити бігову доріжку, ось написано про напівпрофесійна бігова доріжка. Але взагалі, що це так, що, що таке поняття напівпрофесійна? Тобто є, як я вважаю, що є конкретно домашня бігова доріжка, є професійна бігова доріжка. Напівпрофесійними можуть бути тільки характеристики, які схожі на професійні, але вони не доганяють там в деяких пунктах. Наприклад, там полотно, вага доріжки, вага користувача, воно може бути схожим з професійною доріжкою, а конкретно мотори будуть домашні. І ось це є проблемою, тому що всі інші показники – це начебто плюс для е, той самої студії, а конкретно мотори, вони не здатні просто витримати то навантаження. Тому тут е, вирішуйте, звісно, самі, але е, ми рекомендуємо е, при виборі бігової доріжки дуже ретельно звертати увагу саме на мотори. Тому що зазвичай, взагалі, якщо, наприклад, ваша вага сто кілограмів, сто плюс, то вам обов'язково потрібно, по-перше, мотор, щоб був щонайменше, це прям самий мінімум, три кінські сили. Краще там вже дивитися від трьох з половиною і вище. Плюс вам потрібно, щоб цей мотор нормально працював. Це більш важливіше, ніж при бігу. Вам потрібно залишати запасу по навантаженню, знову ж таки, це моя рекомендація, тридцять кілограмів. Але знаєте, ну, майте собі на увазі, коли ви будете вибирати бігову доріжку, що A C мотори, вони більш довговічніші, ніж D C. Тобто, якщо так взяти прям в термінах експлуатації порівнювати, то умовно ді сі-шки можуть пропрацювати там до п'яти років умовно, так? Потім потрібно буде або сервісне втручання, або заміни якісь, або ще щось. А, ні, є випадки такі, що вони реально працюють і по десять років, але все залежить від е, правильного підбору, як ви її підібрали під свої е, параметри. Тому що якщо ви взяли доріжку впритик, наприклад, там вона розрахована там до ста двадцяти кілограмів, да, і ви її купили, е, там у вас сто десять кілограмів, десять кілограмів запасу, вона малопотужна, то, звісно, вона довго не пропрацює у вас. То е, бігові доріжки, які вже більш професійніші, це е, з моторами A C, вони здатні пропрацювати, ці мотори здатні пропрацювати там понад там, п'ять років, десять, ну, умовно, так, я вже не, ну, немає звертань таких частих стосовно ей сі-шок. Саме по роботі професійних бігових доріжок. Що, що стосується шуму, то ді сі-мотори, вони тихіші. Що стосується ей сі-шок, вони гучніші. Але в, е, навіть якщо ви там для себе обираєте доріжку і порівнюєте її з тою доріжкою, як бігова доріжка працює в тренажерній залі, то ви скажете, та що ти вигадуєш там, які вони гучніші. Але потім порівняйте своє приміщення, там двадцять-двадцять п'ять квадратних метрів, умовно, да, не кімната, і триста-п'ятсот квадратних метрів залу, там де стеля, умовно, три з половиною-чотири метри заввишки і все інше. Плюс музика, плюс навколо інші спортсмени розмовляють між собою, і там звук розсіюється, і ви просто наче її не чуєте взагалі. Але вона сто відсотків гучніша, якщо ви її поставите додому. Це можна вважати як і мінусом, в принципі, для домашнього використання. Але він не такий вже і відчутний, тим більше, що плюсів більше в таких моторах. Їх, по-перше, можна використовувати постійно, тобто там десять-дванадцять годин спокійно можна використовувати на день. Такі мотори професійні вже можна використовувати в тренажерних залах на велику кількість людей. Наприклад, там одна людина спригнула, там інша стала і, і знову ж таки виставила свої там або програми, або якийсь режим поставила там в горку йти, або там бігти, або ще щось. Тобто вони майже не вимикаються, ці доріжки. Ось це мотори ей сі. Тому зважуйте ваші параметри. Рекомендації стосовно підбору я розпишу під цим відео. Якщо у вас є питання, яку бігову доріжку обрати для дому або для тренажерної зали, тому що домашні бігові доріжки навіть не розглядайте. Якщо ви купуєте трена-, бігову доріжку для тренажерної зали, взагалі не дивіться, немає поняття про напівпрофесійна бігова доріжка. Це більше якась ма-, маркетингова стратегія. Напівпрофесійними можуть бути тільки характеристики. Тому пишіть ваші питання в коментарі, я з радістю відповім вам. Відповідаємо максимально швидко, стараємось так робити. Тому задавайте ваші питання, відповімо максимально професійно і з власного досвіду. Досвід у нас вже ого-го, більше п'ятнадцяти років з роботою кардіообладнання, силовим обладнанням, комплектацією фітнес-клубів і все інше. А якщо вже визначились з моделлю, то реєструйтесь у нас на сайті, одразу вам буде приємний бонус у вигляді класної знижки. Купуйте, заощаджуйте і тренуйтеся з задоволенням. До зустрічі в новому відео. Побачимось!